Робобург – так жартома називає місто Піттсбург американська преса. Місцевий інститут роботехніки – головний двигун прогресу у місті. Стартапи студентів і викладачів щороку приваблюють до міста багатомільйонні інвестиції, перетворюючи його на один із найбільших технологічних центрів країни. А через десять років, переконують інженери, Піттсбург стане ще й потужним космічним портом. Вже у дві тисячі шістнадцятому одна з місцевих компаній запускає комерційну службу доставки вантажів на місяць. Технології майбутнього досліджувала Юлія Ярмоленко.
Тендітна Джен терпляче скеровує свого кремезного підопічного. Вона робототехнік, пише програмне забезпечення для Герба, робота, який має допомагати людям у повсякденному житті.
The main thing about Herb are these two big arms that he has, and uh, he can use those to kind of reach out and interact with his environment.
Головна перевага Герба – оці великі руки. Він може прибирати зі стола, діставати речі з холодильника, виконувати хатню роботу для стареньких чи людей із обмеженими можливостями.
Some of the tasks that we have him doing are things like cleaning up dishes on a table, getting things out of the refrigerator, microwaving meals.
Багато сил, зізнається Джен, іде на те, аби зробити робота не страшним. Інженери максимально наближують рухи Герба до людських, але зовнішність лишають машини.
If you make a robot look too human, it becomes creepy.
Якщо зробити робота дуже схожим на людину, це стає трохи химерно.
So it's about finding that kind of middle ground of uh, he looks friendly and people can relate, and also it's easy to understand what he's doing, but not so creepy that he would blend in with society fine.
Треба знайти золоту середину, щоб він виглядав привітним, люди могли йому довіряти, але нас не кидало в дрижаки від думки, що він може розчинитися в натовпі.
<laughs>
Hello Ukraine.
А це вже привіт Україні передає Болбот, тобто робот, який балансує на кулі. Завдяки цій складній технології він легко пересувається крізь натовп, не заважаючи людям і не травмуючи їх.
It's a hundred eighty pound robot.
Це вісімдесятикілограмовий робот, дуже великий і складний, але ви можете відштовхнути його або зупинити, лише доторкнувшись мізинчиком.
It's very heavy, very big and complicated. So with your pinky finger, you can push a button and remove away.
Така податливість робить Болбота ідеальним роботом для лікарень і будинків для стареньких.
It can even lead people by the hand physically.
Він може, приміром, вести людину за руку.
If they, for example, have trouble walking or, uh, blind people, it can, actually take them by the hand and lead them around.
Це стане у нагоді тим, хто проблематично пересувається, або сліпим людям. Також він може використовувати обидві свої руки і допомагати людям підводитись із сидячого положення.
We can also use both of our arms to help people get out of a chair if they have trouble getting from a chair to a standing position.
Наразі ціна такого робота кілька десятків тисяч доларів, але лабораторія працює над тим, аби знизити собівартість і вивести Болбота на масовий ринок. Обох роботів сконструювали у студентських лабораторіях університету Карнегі Меллон. Інститут робототехніки відкрився тут ще сімдесят дев'ятого і став першим у своєму роді в США.
One thing that we have in the uh, institute is the opportunity to have uh, students work directly on state-of-the-art uh, uh, robotics development.
В нашому інституті студенти мають унікальну можливість працювати над реальними проектами і розробками, в яких зацікавлена промисловість. А незабаром ми взагалі збираємося відійти від класичних аудиторій, сконцентруватися на навчанні у проектному середовищі.
And that is unique and uniquely valuable.
Нині бюджет інституту шістдесят п'ять мільйонів доларів на рік, а вчаться і працюють всього п'ятсот людей. За цими талантами полюють найкращі компанії, а вони лишаються у місті, створюють власні стартапи і приваблюють мільйонні інвестиції.
Astrobotic is a lunar delivery uh, services company.
Астроботік – це місячна пошта, такий собі FedEx або ю пі ес на місяць.
We're like a FedEx or U P S to the moon.
Ми збираємо посилки по всьому світу, розміщуємо їх на нашому лендері і відправляємо на поверхню супутника Землі.
We take packages from around the world, we bolt them up on our lander, and we fly them to the moon and destinations on the way to the moon.
Джон Торнтон незворушно розповідає про місію своєї компанії, яка звучить радше як анонс до фантастичного фільму. Стартап, який народився у лабораторії Інституту робототехніки, нещодавно виграв Google Lunar Prize – мільйон сімсот п'ятдесят тисяч доларів на місячну місію. А на поверхні супутника Землі Астроботік побореться за додаткові двадцять мільйонів.
Well, our approach to the, to the X Prize is that we bring multiple teams along with us.
Разом із нами на поверхню місяця полетять кілька команд. Ми одночасно випустимо наші ровери.
Uh, and that way we will release all these teams on the surface at the same time.
Переможе той, чия машина першою подолає п'ятсот метрів.
They'll drive out as fast as they can, and then it'll be like a Formula One uh, style race happening live on the surface of the moon.
Це буде така собі Формула один на місяці.
Разом із дослідницькою місією на місяць полетить і перший комерційний вантаж Астроботік. Клієнтів уже не бракує.
We have uh, five uh, deals so far toward Mission One.
Ми маємо п'ять контрактів на нашу першу місію на місяць.
Uh, there's another uh, company called Celestis, and they want to send uh, human ashes to the surface of the moon for permanent interment.
Компанія, яка називається Селестос, відправлятиме туди прах людей на постійне поховання.
Set their sights on the space frontier. Well, there's a drink company in Japan called uh, Pocari Sweat, and they want to send their, uh, their drink to the surface of the moon that's actually a time capsule.
Є японська компанія, яка хоче надіслати на місяць упаковку від їхнього напою, а в ній мрії вісімдесяти тисяч дітей.
They have eighty thousand uh, kids signed up today that are sending their dreams to the surface of the moon.
Долучитися до першої місії може будь-хто охочий. п'ятсот доларів вистачить, аби надіслати на місяць, наприклад, пасмо волосся, вісімсот – каблучку. Замовити послугу можна з будь-якої точки планети через спеціальний сайт.
Here is um, an example of our Moon Mail box that we send all of our customers.
Таку коробку ми надсилаємо кожному нашому клієнтові. В ній детальна інструкція про те, як надіслати цю посилку, що можна надіслати.
And then within it, we'll have a few different items, including a bag that will allow you to personalize and put your memento into that bag.
Вона також дозволяє підібрати правильний за розміром об'єкт, який влізе в космічну капсулу.
But this is the graphics that allows you to size up to ensure that that particular memento will fit into the capsule.
Річ обов'язково потрапить на поверхню місяця і буде там завжди.
За мільйон двісті тисяч доларів на місяць можна надіслати кілограмову посилку. Вигідна така пропозиція для космічних агенцій країн, які не мають змоги самостійно полетіти на місяць. Нині за відносно невеликі гроші вони можуть здійснювати реальні космічні дослідження. Джон Торнтон не сумнівається в затребуваності місячної пошти і переконаний, незабаром Піттсбург стане знаним на увесь світ потужним космічним портом. Юлія Ярмоленко, Голос.